Чарівний олівець. Жила була дівчинка Марійка. Вона була дуже допитливою, любила мріяти і малювати. Кожного дня вона приносила до школи свої малюнки, квіти, будинки, фантастичних звірів і дарувала їх друзям. Але її олівці завжди швидко стиралися, а фарби висихали. Вона мріяла про те, щоб одного дня намалювати щось справжнє, що оживе. Одного сонячного дня Марійка гуляла в парку. Вона любила приходити сюди після школи, адже тут було тихо і спокійно. Гойдалки ледь хиталися від легкого вітерцю, а осіннє листя кружляло в повітрі. Дівчинка помітила щось блискуче під лавкою. Нахилившись, вона знайшла старий, але гарно збережений олівець із золотистим відтінком. Він виглядав зовсім новим, хоча лежав серед опалого листя. «Який красивий!» – прошепотіла вона, роздивляючись знахідку. Коли Марійка повернулася додому, їй не терпілося випробувати новий олівець. Вона дістала альбом і почала малювати метелика. Як тільки остання лінія була завершена, сталося диво: метелик затріпотів крильцями, відштовхнувся від паперу і вилетів у відкрите вікно. Дівчинка застигла від подиву. Вона підбігла до вікна і побачила, як її метелик пурхає між квітами. Це було неймовірно. Але коли вона повернулася до столу, то побачила, що на олівці з'явився загадковий напис: «У тебе лише три спроби. Використовуй їх мудро». Марійка зрозуміла, що їй потрібно добре подумати, як використати ці три можливості. Першу спробу вона вже витратила на метелика, тому вирішила бути обережнішою. Наступного дня вона побачила, як її молодший братик ТМКО засмутився через зламану іграшкову машинку. Він носив її всюди з собою і навіть спав із нею. Зараз же він сидів, сумно дивлячись на уламки своєї улюбленої іграшки. Марійка взяла чарівний олівець і почала малювати точнісінько таку саму машинку. Вона старанно вималювала кожну деталь: колеса, маленькі дверцята, навіть номерний знак, який був у ТМКової машинки. Як тільки вона закінчила, машинка ожила, сповзла з паперу і покотилася до братика. «Ого!» – вигукнув ТМКО. «Це справжнє диво. Дякую, Марійко.
Дівчинка усміхнулася, але зрозуміла, що тепер у неї залишилася лише одна спроба. Вона не знала, коли їй знадобиться цей останній шанс, але була впевнена, що використовує його з розумом. Минув час. Одного вечора Марійка дізналася, що у їхньому місті сталася велика пожежа. Кілька будинків згоріли, і багато родин залишилися без даху над головою. Дівчинка дуже засмутилася, адже вона не знала, як допомогти людям. Вона довго думала, що зробити, і, нарешті, вирішила використати чарівний олівець. Вона сіла за стіл і почала малювати великий, затишний будинок. Вона вималювала кожну кімнату, кожне віконце і навіть садочок перед будинком. Вона хотіла, щоб усім було комфортно і затишно. Коли малюнок був завершений, будинок виріс просто перед нею, ніби справжній. Люди, які втратили житло, були щасливі і дякували дівчинці. Олівець після третього дива почав тьмяніти. Він повільно розсипався на порох, залишивши лише теплий спогад у серці Марійки. Вона зрозуміла, що справжня магія – це не в чарівному олівці, а в добрих вчинках і бажанні допомагати іншим. З того дня Марійка стала ще більше малювати. Вона більше не мала чарівного олівця, але знала, що її мистецтво може приносити радість і змінювати світ. Вона малювала картини для дитячих лікарень, створювала ілюстрації для книжок і навіть навчилася розписувати стіни в школі, щоб зробити її красивішою. Минали роки. Марійка закінчила школу і вступила до Академії мистецтв. Вона вивчала різні техніки малювання, досліджувала історію мистецтва та вдосконалювала свій стиль. Вона почала брати участь у виставках, а її роботи привертали увагу не лише місцевих жителів, а й відомих художників. Одного дня до неї звернувся директор дитячого будинку з проханням створити для дітей яскравий мурал на стіні закладу. Марійка із радістю погодилася. Вона малювала казковий світ, де дерева сяяли золотавими листками, а на галявинах жили добрі чарівники та звірі, що могли говорити. Діти дивилися на її роботу і радісно сміялися, адже впізнавали себе серед персонажів. Якось, прогулюючись парком, вона побачила маленького хлопчика, який зосереджено щось малював у блокноті.
Він намагався зобразити метелика, але у нього не виходило. Марійка посміхнулася, сіла поруч і сказала: "Головне – вірити в те, що ти малюєш. Тоді кожен малюнок буде особливим." Хлопчик подивився на неї великими очима і усміхнувся. Марійка дістала олівець, на цей раз звичайний, але рідний її серцю, і почала малювати разом із ним. Минуло кілька років. Марійка виросла і стала відомою художницею. Її картини виставлялися у галереях, а мистецтво надихало тисячі людей. Вона продовжувала вчити дітей малювати, передаючи їм урок, який дала їй доля. Одного дня на її виставку прийшов хлопчик із того ж парку, вже трохи доросліший, з альбомом у руках. Він підбіг до Марійки і розгорнув альбом, показавши їй малюнок метелика. "Дивіться! Я навчився!" – радісно сказав він. Марійка з посмішкою взяла його малюнок у руки і зрозуміла: магія все ще існує. Вона живе в натхненні, у мріях, у добрих справах. І тепер, без чарівного олівця, вона знала, що кожен малюнок, зроблений із любов'ю, може ожити в серцях людей. І хоч чарівний олівець зник, його урок залишився з Марійкою назавжди: будь-який талант можна використати на добро. Головне – мати добре серце.